Що зробить вашу шкіру сяючою, як у корейців? Ми з Miss China підготували ще одну добірку косметичних засобів.
Ців.
Це друга частина.
Собів.
Якщо ви ще не бачили першу, біжіть, дивіться, там багато цікавого.
Кого.
Корейські бренди останнім часом полюбляють експериментувати з текстурами, тож засіб для очищення шкіри з текстурою мочі від Arencia не пройшов повз мене.
Мене.
Гарно очищує, абсолютно не висушує шкіру, пахне дійсно як десерт. Якщо говорити про очищення, у брендів доктор Althea та Beplain вийшли бальзами у формі стругачки, що робить процес зняття макіяжу більш гігієнічним.
Ки.
У мене засіб від Beplain змиває навіть стійку косметику і зволожує шкіру.
Чним.
Дуже його люблю. Ензимна пудра від Needly – це те, що підійде навіть самій чутливій шкірі.
Кірі.
Ензими дуже гарно розтворюють ороговілі клітини та забруднення. Тому ваша шкіра буде як новенька після використання.
Тнення. Таня.
Два-три рази на тиждень достатньо. Дуже популярна колагенова маска плівка від Medipeel надасть вашому обличчю того скляного сяйва, без липкості та звузить ваші пори.
Дню. Піл. Б. У.
Офігезні зігріваючі патчі, котрі можна ліпити на будь-які зони тіла, допомагають знизити дискомфорт при менструації або болі в спині.
Діла. Ці.
Та в принципі для таких мерзлячок, як я, ідеальна знахідка.
Зігрівка.
Зігріваючі маски для очей взагалі те, без чого зараз я не можу обійтись, так як очі постійно втомлюються через роботу.
Тись.
В них дуже приємно засинати, це як спа для очей, а також це доволі корисно.
Боту.
Гідрогелеві маски від Round Lab з колагеном дуже мені подобаються, але спати в них я не можу. Ношу пару годин, поки щось роблю.
Можу.
Ефект дійсно класний та якісний, зволожує та робить шкіру пружною.
Зний.
І наостанок тонер Педо від Mediheal – це ідеальний варіант для швидкого та комфортного зволоження перед макіяжем або на відміну від масок більш комфортно носити, і я наношу їх тільки на ті зони, котрі у мене найсухіші.
На ніч.
Всі ці товари, як завжди, ви можете замовити через Miss China.
Тіші.
У них в інстаграмі ви знайдете покрокову інструкцію, як викупити товар з корейського сайту Olive Young по самим вигідним знижкам та пропозиціям.
Ян. Дям.
Діліться, чим користуєтесь ви і що хотіли б спробувати.